Сьогодні зварювали тонкий метал, товщина металу 1,7-1,8 мм. Зварювали електродом трійкою рутилоцелюльозний, трійка на струмі 75 на патоні і зворотньою полярністю. Під час зварювання тримаю коротку дугу і зварюю з відривом.
Давай.
Зварили стик без зазору. Кут електрода я брав менше ніж 45 градусів, ну там вже треба дивитися по ситуації, як там іде зварна ванна. При зваренні тонкого металу потрібно дивитися за швидкістю руху електрода і не задержуватись в одному місці, щоб не було пропалу. Для зварення тонкого металу потрібна практика. І тому для початківців я рекомендую зварювати більш товстіший метал 3-4 мм і відповідним електродом. Якщо ви берете метал 3 мм, то відповідно берете електрод 3 мм. Я зварював на зворотній полярності, при цьому електрод швидше спалюється і менше йде нагрівання самого основного металу. При зваренні тонкого металу завжди підбирайте собі під себе електрод, діаметр, так само струм, і тоді вже помаленьку починайте зварювати. Підписуйтесь на канал і приходьте на навчання.